Ну, давай подивимось. Просто буду йти. О, хом'як, ти ж...
What was that?
Привітики, друзі, з вами LouRose. Що ж, а я продовжую грати в маленьке нещастя. Це вже друга частинка. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Давайте спробуємо набрати тисячу підписників. Я вірю в силу Ютубу. Що ж, я продовжую грати. Влаштовуйся позручніше, бери з собою всілякі смаколики. І я продовжую. Все. Нагадую, закінчили ми на тому, що звільнили песика. Ото так. І тепер прямуємо на вечірку. Що ж невдача принесе цього разу? Давайте дивитися разом.
You know, once at this lake, I got my head stuck in a plastic bag.
Знаєте, колись у цьому озері в мене голова застрягла в пластиковому пакеті.
I remember falling asleep and waking up in the hospital.
Пам'ятаю, як заснула та прокинулась в лікарні.
<laughs>
That's terrible.
Це жахливо.
Yeah, I almost died.
Так, я ледь не померла. Невдача справді якась невдачна.
I...
О, а як її ворони? Йо! Майо!
Ah, what's happening?
Ой, я що відбувається?
I think you're in big trouble, Misfortune.
Гадаю, ти у великій халепі, невдача.
Yeah, tell me about it.
Так, і не кажіть.
Where are these birds taking me?
Куди ці пташки несуть мене?
I have no idea, but you have to do something about it, fast.
Гадки не маю. Але ти швидко маєш щось зробити.
All right.
Давай, давай. Добре. Так, як звільнитися від птахів? О, там все по яйцях кинути. Давай кинути блиск.
Okay, my glitter is shiny.
Окей, мій блиск сяє.
So if I throw glitter at the birds, they will only see shiny.
Отже, якщо я кину в птахів блиск, то вони бачитимуть лише блиск.
And they will get confused and leave me alone.
І будуть спантеличені та відпустять мене.
That sounds like a solid plan, Miss Fortune.
Ага, відпустять, але схоже на план, на вдачу.
All right, here I go.
Гаразд, до справи. Мені здається, це погано.
Glitter attack!
Ні, нормально, я вижила? Серйозно? А-а-а. Та не кричи, все буде добре. Все буде добре.
Ugh, this is taking a long time.
О, це довгенько триває. Насправді, на якій вони височині?
We didn't even go that high up.
Ми навіть не так уже й високо.
Well, time seems to slow down when we are in danger.
Що ж, схоже, час сповільнюється, коли ми не в безпеці.
Am I in danger?
А я в безпеці? Це що це?
Hey, look, a birdie.
Ей, дивіться, пташка, вітаю, пташка!
Hello, birdie.
Щось вона надто непривітлива.
Oh, that was a rude bird.
Хм, яка невихована пташка. І не каже, давай їй по яйцях сто синів надаємо. О, дивіться, як я приземлилась.
Oh, why didn't I break my legs and die?
Супер! Чому я не зламала ноги і не померла?
Mm, you seem very good at falling.
Ммм, схоже, ти дуже добре вмієш падати.
Thank you. <laughs>
Дякую. Встряхнула себе, можна йти далі.
So, Mister Voice, is the party on the same line to the eternal happiness?
Отже, пане голос, а вечірка дорогою до вічно... дорогою до вічного щастя?
Yes, yes it is.
Так, так, дорогою.
Oh, that's convenient.
О, це зручно.
Have you thought about how to break the news, George?
Ти вже думала, як подати новину Джорджу?
About the puppy?
Про цуцика?
Yes, I mean if you want to.
Так, тобто, якщо хочеш.
Ой, ну, дивіться, якщо я не скажу, він все одно дізнається, де його цуцика. Давай, скажу, я буду, скажу правду.
Yes, of course.
Так, звісно, це найменше, що я можу зробити для цуценятка.
That's the least I can do for the sweet puppy.
That is very brave of you, Misfortune.
Дуже сміливо з твого боку, невдача.
Thank you.
Дякую. Справді дуже сміливо.
Oh, look, a boat.
О, дивіться, корабель.
Hello.
Вітаю!
Are we there yet?
Ми вже прийшли?
Just a little bit farther away.
Ще трішечки.
Ah, okay.
А, окей. Опа, рибулька.
Uh.
Ah, a fish.
О, що ми робитимемо з нею?
What should we do about it?
Відпустимо, звісно, що ми будемо робити. А, а там же ж сміття.
I would like to return it. It smells fishy.
Я відпущу, бо він смердить підозріло. А так, він в будь-якому випадку, або через сміття, ну там можна.
Bye-bye, fishy, fishy.
Па-па, рибка. Там, типу, далі є море, він хоч випливти зможе. А якщо я з собою заберу, все, він помре. Так у нього якийсь шанс буде хоча б. Побігли, побігли.
And here we are, the house of George.
О, ми на місці. Будинок Джорджа.
I'm a bit nervous about introducing myself.
Я трішечки нервуюся щодо того, як представитись.
You'll do fine.
Усе буде добре.
You're brave telling the truth about the puppy.
Це хоробрий вчинок сказати правду про цуцика.
<laughs> Stop it.
Та припиніть, знаєте, я ж роблю це заради цуцика.
I'm doing it for the puppy, you know. <laughs>
Ну так, а чого мені боятися? Я ж справді ради цуцика це все роблю, діло. Ой, а він виглядає щасливим. Мені... Ой, виглядає щасливим, я подивилась на рибку, яка спливла. Ні, насправді я подивилась на картинку. Там він проводить час з сином, і я гадаю, що син буде засмучений щодо собаки. Так, постукати чи скористатися дзвоником? А яка різниця? А де той дзвоник? Та він же ж типу високо, вона може дістатися і спотикнутись. Давай постукаю краще. Я ж маленька.
Nobody's answering.
Ніхто не відповідає.
I'll invite myself in.
Я сама себе запрошу війти. Ні-ні-ні.
Time to check out the party.
Час завітати на вечірку. Ні, давай ми ще подзвонимо. Я хотіла подзвонити. Тоді в дзвіночок раз не чують.
I saw a man once floating in the lake, just like this fishy.
Якось я бачила людину, яка плавала в озері, як ця рибка. Ой, я теж люблю на спині плавати. Так, давай.
Ah, what a nice picture.
О, яка гарна фотографія.
I wish I had a picture like this with my mommy and daddy.
Хотіла би я мати таку теж з матусею і татусем.
Hello?
Агов, що таке невдача?
What is it, Misfortune?
Nothing.
Нічого. Так це виходить привид. Він втратив і сина, і цуцика втратив. Хоч мені те... О, статуетка з цуциком!
Are you sure this is the right house?
Ви впевнені, що це той будинок?
Where is the party?
Де вечірка, агов?
Hello?
Мені здається, трі...
Він не один.
Excuse me, are you George?
Перепрошую, це ви, Джордж? Тут у них вся сімейка, походу.
Are you the owner of a puppy? Because I bring really bad news.
Це ви власник цуцика, бо я маю дуже погані новини.
Oh no, wait.
О, ні, зачекай, схоже, він повісився.
It looks like he hung himself.
Hang himself like a piñata?
Повісився? Як піньята?
Should I hit him like a piñata?
Я маю вдарити його як піньяту?
No, Misfortune.
Ні, невдача. Він мертвий.
He's dead.
Dead? But he's wearing a pair of sweet boots.
Мертвий? Але ж він у таких гарних чоботів, він не може бути мертвий.
He, he can't be dead.
Не знімай. Я тебе прошу, не знімай, боже, благаю тебе.
Oh, okay.
О, окей.
Hey, Misfortune, I think this party's over.
Ей, невдача, гадаю, що вечірка скінчилася, ходімо.
Let's leave. I'll meet you in the back.
Зустрінемось на виході.
George, you know, now that you're dead, your puppy is gone.
Джордже, знаєте, коли ви вже мертвий? Вашого цуцика не стало.
I like the puppy.
Мені подобався цуцик.
Bye.
Бувайте. Я думала, вона чобітки ще й забере. Давай присвітимо.
Shut up!
Та-дам!
Happiness to George the piñata!
Щастячка Джорджу, піньяті! Ух, я не знаю, як навіть коментувати, але вся сімейка під відкос пішла.
<laughs> Okay, I'm here now.
Ок, тепер я тут.
Let's go into the woods and get that eternal happiness.
Ходімо до лісу та заберемо вічне щастя.
Yes.
Так. Давай, побігли. З кожним кроком все страшніше і страшніше. А що то виглядує? Я не розумію. Он, бачите, дерево, типу, і це слизняки, чи що воно? Ось, о, ось тут.
Ah, I love the woods with the trees and the birds and the animals.
О, я люблю ліси з деревами, пташечками, тваринками.
Dangerous animals, Misfortune.
Небезпечними тваринами.
You might run into a fox.
Невдачу, ти можеш натрапити на лиса.
A fox?
Лиса?
Like Benjamin?
Як Бенджамін?
Yes, but all foxes are evil, so keep your eyes open.
Так, але всі лиси лихі, тому пильнуй.
Oh, all right.
О, гаразд. Ходімо. Ой, ще й так листячко туди-сюди, коли я бігаю, перепускаються. Перекатуються точніше.
Huh.
О, що це?
What's this?
Лялька?
A doll?
Опачки. Так, кукла з соломи, знайдіть куклу номер один. Усе починається зі співу галки.
Everything begins with the song of a jackdaw.
Ага, це я вже прочитала.
<laughs> All right.
Добре.
Hmm.
Ммм, цікаво, візьму собі.
Interesting. Okay.
Hey, what do you have there?
Ей, що це там у тебе?
Nothing.
Нічого. Ну, ходімо тоді далі, раз нічого. Я то знаю, що...
Stay back, Misfortune.
О, не підходь, невдача.
What is it?
A wild, dangerous fox.
Що це таке? Дикий, небезпечний лис.
Wait, I recognize that black tail.
Стривайте, я впізнаю цей чорний хвіст.
It's Benjamin.
Це ж Бенджамін.
It doesn't matter. Attack it before it kills you.
Байдуже, нападай, поки він тебе не вбив.
Nah, I don't think Benjamin will kill me.
Ні, не думаю, що Бенджамін хоче мене вбити.
<laughs>
Ой, щось він так дивиться.
Hello, is your name Benjamin?
Вітаю, тебе звати Бенджамін?
Do you want to play with me?
Хочеш пограти зі мною? І пішов собі.
Oh no, don't go!
Ні, не йди.
Oh,
Ох.
Whew.
Ух, яке полегшення, тепер ми в безпеці.
What a relief. We are safe now. Let's keep playing my game.
Продовжимо грати в мою гру.
okay.
Окей.
There's a magical cave nearby.
Тут поблизу є чарівна печера, ти маєш знайти її.
You need to find it.
A magical cave?
Чарівна печера?
Okay.
Окей.
<laughs>
Давай, знай. Це що, ритуали якісь тут проводили?
Ah, it looks like Benjamin likes to paint.
А, схоже, Бенджаміну подобається малювати.
That's pretty cool.
Це дуже кльово.
I like that in a fox.
Мені подобається це в лисах.
<laughs>
Focus, Misfortune.
Зосередься, невдача, нам треба йти далі.
We need to keep going.
Oh, okay.
О, окей. В сенсі малювати, ти бачиш, чим він малює? Це явно не фарба. А якщо це він вбив? Щось поки що нічого не складається. А це що таке? А, це, типу, я зрозуміла. Огороджено було поліцейською лентою.
Oh, is this the magical cave?
О, це чарівна печера?
It doesn't look that magical.
Не така вже й чарівна на вигляд.
Just wait until you go inside.
Лише зачекай, коли потрапиш усередину.
<laughs>
Oh, I like the sound of that.
Мені подобається, як це звучить.
Oh, I have a question.
Я маю питаннячко.
What does this sign mean?
Що це означає цей знак?
Oh, I don't know.
О, не знаю, блиск?
Sparkles?
Ah, cool.
А, круто.
So, whenever you're ready.
Отже, коли будеш готова? Так, а прикол в тому, що цей знак, він же ж показує, типу, що тут дуже небезпечно і може бути обвал, коротше, камінці. Давай одразу війдемо. Я за ачівками не гонюся.
Oh, I can't wait to see the magic inside.
Ох, не дочекаюся, коли побачу чари всередині. Тому йду одразу в печеру. Ой, ну непогано, слухайте. О, ця печера величезна.
This cave is huge. Echo.
Вона...
<laughs>
Well, let's explore the cave.
Що ж, гайда досліджувати печеру.
Okay, okay, okay.
Окей. Я просто дуркую.
<laughs> I'm just joking. That was no echo.
Це не відлуння, це я.
It was me.
You're a real comedian, Miss Fortune.
Ти справжня жартівниця, невдача.
Thank you.
Дякую. Ну, давай подивимось. Просто буду йти. О, хом'як, ти ж...
What was that?
What? Did I miss something?
Що я пропустив?
I'm not sure.
Я не певна. Ви бачили? А, а звідки він взагалі приїхав? О!
Oh no!
О, ні!
It looks like the entry is blocked.
Схоже, вхід завалило.
Yeah, I can see that.
Так, я це бачу.
Now what?
Що тепер?
We should explore deeper into the cave.
Ми маємо ретельніше дослідити печеру.
Yeah, let's do that.
Так, до справи. У вас теж білки в машинах отак от ганяли? О, що це, вечірка
What's this? A hamster party?
A magical hamster party.
хом'ячків? Чарівна вечірка хом'ячків, це все-таки був хом'як.
I know you love parties.
Я знаю, що ти любиш вечірки.
<laughs> Do I? <laughs> Can we go inside?
Справді, можна мені туди?
I don't know.
Не знаю, ну ми дізнаємось.
Let's go find out.
Мені здається, це вхід для хом'ячків. А це що за клуб такий? Подивіться на цю ось вивіску хом'ячів. <laughs> Мені здається, це не для дітей. Мама мія. О, що я з ножем прибіг?
Whoa, hamster fight!
Ова, бійка хом'ячків.
Are you going to do something about it?
Чи ти збираєшся щось з цим робити? Давай, давай я подерусь.
Don't fight, you adorable thing.
Не бийтеся, милі створіннячко, ви маєте поцьоматись та помирити.
You have to kiss and make up.
Не обов'язково їх цьомати.
<laughs> There you go. Oh, please, sweetie, don't go.
Йой, пухнастики, будь ласка, не втікайте, ви щось загубили.
You dropped something. Oh, are those mints?
О, вони м'ятні.
Maybe I should try one so I can keep my breath fresh.
Мабуть, варто з'їсти одну, щоб моє дихання було свіжим.
I'm a little lady, you know.
Ну, знаєте, я ж маленька леді. Не треба це їсти. Не треба, не їж просто це.
Wow, I'm feeling really nice.
О, почуваюся дуже добре. Це котики. Я вже одразу як побачила цю упаковочку, мама мія. Це спогади, мабуть, якісь. Ой, вона малює. Це, мабуть, друзі є. І собачка бачу. Знаєте, інколи таке враження, ніби я дивлюсь якийсь серіал. Райдуга, все, у неї галюцинація, вона поплила. О, ворони, не нападайте. Одразу все таке сіре, похмуре, приводить її до тями в реальність. Ну, давай. Я хочу побачити, що сталося з тими двома хомячками, які <laughs> цілувалися. Мабуть, вони вже настільки побились.
Wow, that wasn't a minty refreshment at all.
О, це були зовсім не м'ятні цукерки.
<laughs>
Are you all right, Miss Fortune?
З тобою все добре, невдача?
I'm okay.
Я окей. Що не надто ці хом'ячки виглядають, особливо той, що праворуч був, а ну зараз я подивлюсь, де ті двоє. І куди вони втекли. Добре, це залишиться в таємниці. От зараз я вам покажу цього. Погляньте на лице, ось. Ось, ось, ось. В червоному піджачку чи в кофті, в що він одягнений. Це он взагалі курить. О, а ці цілуються, мами. А можна я одну машинку у вас на прокат візьму? Вам же ж не шкода?
Excuse me, could a little lady get inside?
Перепрошую, чи може маленька леді увійти?
No, I'm not very important, you say?
Ні, кажете, я не дуже важлива.
Okay.
М, окей.
Can you believe this tiny voice?
Можете в це повірити, пане голос?
We have to find another way out now.
Тепер ми знаємо знайти інший виход. Вихід треба. Давай машинки візьмемо.
These tiny cutie cars are killing me with their cuteness.
Ці маленькі гарненькі машинки вбивають мене своєю милістю.
<laughs> So cute.
Такі гарненькі. А чому ти не взяла тоді? Опа, сундук, чи що це? Ой, там бабуся.
Check that lady out. I think she's in trouble.
Подивіться на цю пані, здається, вона в біді.
Oh no, I think I recognize her.
О, ні, здається, я впізнаю її.
She's the owner of the club back there.
Вона власниця отого клубу.
Really?
Yes, looks like she was robbed.
Справді? Так, схоже, її пограбували.
Oh, I bet it was that hamster with the black mask.
Йой, закладаюся, що це той хом'як у чорній масці.
Yes, you're right.
Так, твоя правда.
Looks like you helped the criminal escape.
Схоже, ти допомогла втекти злочинцю.
Oh, damn it.
О, чорт, забирай.
Does that mean I'm a criminal too?
Чи це означає, що я тепер теж злочинець?
Of course it does.
Звісно, що так.
Oh, really?
О, справді.
Please don't tell on me.
Прошу, не кажіть про мене.
Your secret is safe with me.
Твоя таємниця зі мною в безпеці.
Thank you.
Дякую. Добре. Якщо я допомогла йому втекти, допоможу і цій бабусі. Буде один-один. Ми будемо в квитах. Давай, підійду до тебе.
А чому я не можу? Давай поговорю.
Excuse me, do you need assistance?
Перепрошую, вам допомогти?
No?
М?
Okay.
Окей.
Hey, Misfortune, we need to find a way out now.
Гей, невдача, зараз ми маємо знайти вихід.
The eternal happiness is still out there.
Вічне щастя досі там.
Okay, I'll look around.
Ок, я пошукаю. От ця бабуся, вона сама винна в тому, що її пограбували все. Тепер я підтверджую, що я була соучасником, так би мовити. Теж вважаюся крадачем, але це все виправдало. Якби не її поведінка, я б їй допомогла. А як вона, вибачаюсь, поводить себе як хамо, що я маю їй допомагати? Правильно, правильно, все. От і порішали.
Look at them, with their tiny cocktails and their tiny clothing.
Погляньте на них. З цими їхніми маленькими коктейлями та маленькими одежинами вони надто милі, як на мене.
This is too cute for me.
Ага, знала б, які вони розпусні, ті хом'яки. Краще б і не казала, що вони милі. Давай на кнопочку натисну.
I wonder what this button does.
Цікаво, що робить ця кнопка? А ти перевір, натисни.
Oh, another fancy.
Ммм, драбина казкова.
Good job, Misfortune.
Молодець, невдача, ти знайшла вихід.
You found the way out.
Thank you.
Дякую. Ну, полізла. Так, лізти по драбині. Давай, лізу. Мені нічого тут робити. Ходімо. Це в каналізацію залізла? Отакої. Ну, давай. Ходімо далі. Зупиніться. Далі щось написано, не знаю перекладу, вибачте. О, це що за хом'як?
Ah, this looks just like a movie I saw on T V.
Усе виглядає точнісінько, як у фільмі в телевізорі.
These are the bad guys, I'm telling you.
То поганці, кажу вам.
I think you're right.
Гадаю, твоя правда, нам треба розчистити шлях, перш ніж ми підемо далі.
We need to clear the way before we can proceed.
But how?
You see that fire alarm over there?
Але як? Бачиш оту пожежну сигналізацію?
We need to activate it.
Ми можемо активувати її.
Yeah, but how?
Так, але як?
With a slingshot.
За допомогою рогатки.
What slingshot?
Якої рогатки?
This slingshot.
Цієї рогатки.
Ah, that slingshot.
О, тої рогатки.
Okay.
Давай, а як мені прицілитись?
Ah, look, I use these acorns as ammunition.
О, дивіться, я стрілятиму цими жолудями.
That's really clever, Misfortune.
Це дуже кмітливо, невдача.
<laughs> I know, thank you.
Я знаю, дякую. Так, цільтесь за допомогою стрілочок вгору та вниз. Угу. А щоб а, зробити постріл, натисніть пробіл. А я нати... Ага, все. Все. А давай спочатку цього, напевно. Нам же ж потрібно оцього усунути.
Oopsie.
Ой. Йоїчки. Давай йому по голові.
That was close.
Отак.
Almost there.
Та по голові йому бий.
Fail. <laughs>
Не можу по голові вдарити, окей. Перелетів.
Did I hit it?
Ну майже. По голові дала трішки. А так от. Перелетів. Не долетів.
Oh, sorry.
Все. Оце я снайпер! Оце снайпер! З якого разу? З п'ятого? Але все-таки прицілилась. Подивіться, скільки тут жолудей було.
We did it!
Well done, Misfortune.
У нас вийшло! Молодець, невдача.
Yay!
Ура!
<laughs>
А, так про що? І скільки тут було взагалі цих коробок? Вистачило б дуже надовго, справді. Давай рухатись далі. Ні, давай подивимось. Все-таки, може, щось знайду.
Squirrel speed? Hmm.
Швидкість білки? М-м, казково.
Pulse.
Давай блискітками. Ні, не посипали, на жаль. Так, це що?
This looks like the science project Daddy has in the basement.
Це схоже на науковий проєкт, що в татуся в підвалі.
I don't know why, but Mommy was really angry about it.
Не знаю чому, але матуся дуже зла через це. Ой, давай грошей прихопимо, а? Раз вони всі потікали.
That's a lot of cash.
Оце купа грошей.
Is this the eternal happiness?
Чи це вічне щастя?
Oh no, what makes you think that?
О, ні, що ти це взяла?
Mommy said that money is the only thing that makes her happy.
Матуся казала, що лише гроші роблять її щасливою.
Well, your mommy is wrong.
Що ж, твоя матуся помиляється. О, справді?
Oh, really? Okay.
Окей. Ні, насправді, от якщо подумати, гроші зараз грають дуже велику роль в тому плані, що лікування, от, наприклад, потрібні гроші. Якщо ти хочеш якісь свої потреби задовільнити, ми зараз говоримо не про базові потреби, а от про те, що от хочу новий телефон. Просто хочу. У мене той нормальний працює, там, до прикладу, хочу нову техніку, косметику, одяг і так далі. Без грошей, ну як ти це покриєш? За будь ласка, тобі ніхто цього не дасть. Те ж саме і відпочинок, обладнання, щоб для покращення гарнітури якусь взяти. В цьому світі гроші потрібні, вони роблять щасливішими людей. Тому тут сказати, що гроші не грають великої цінності, ну я не знаю, я б не сказала, так я б посперечалася. Так, лізти по драбині, залишитись тут. Давай поліземо. Тут нічого більше робити, начебто. Не знаю. Пропала там дівчинка якась зникла.
Hey, you, on the other side of the screen, listen.
Аго, ви, що по той бік екрана.
I know it must be hard not knowing much about our little lady's future.
Слухайте, знаю, мабуть, важко майже нічого не знати щодо майбутньої нашої маленької леді.
Will Misfortune really die?
Чи невдача справді загине? Якщо так, то як вона загине і коли?
If so, how will she die? And when will the evil fox kill her?
Чи злий лис уб'є її, чи знайде вона сама вічне щастя?
Will she find the eternal happiness? I personally hope she does.
Особисто я сподіваюся, що знайде.
<clears throat> Act normal.
Хм.
She's coming.
Поводьтеся природньо, вона йде.
Shut up!
Нічого собі, як вилетіла.
Oh, Misfortune, you made it.
О, невдача, у тебе вийшло, мої вітання.
Congratulations.
Thank you. Where are we?
Дякую, йдемо.
We're one step closer to the grand prize of eternal happiness.
Ми на крок ближче до великого призу, вічного щастя.
Great, because I'm not allowed to be outside this late, you know.
Чудово, бо, знаєте, мені не можна гуляти так пізно.
Don't worry, it's not far from here.
Не хвилюйся, це неподалік звідси.
Great. <laughs>
Чудово. Почав потяг проїжджати машинки тут. А, коротше, що я хотіла сказати? Я, напевно, зрозуміла, про яке щастя вічне йдеться. Типу, або вона просто загине, або загине і потрапить в рай. В цьому, напевно, вічне щастя заключається. Але не знаю, подивимось.
Look, a missing kid.
Дивіться, зникла дитина. Так, зателефонуйте, ага.
I don't like this. Maybe I should go back home.
Мені це не подобається, мабуть, треба повернутися додому.
Bye.
Бувайте.
Don't go now, Misfortune.
Що?
I can protect you.
Не йди зараз, невдача, я можу захистити тебе.
Really?
Yes.
Справді? Так.
All right then.
Тоді добре.
<laughs>
Як вона швидко передумала йти назад і повернутися знову йти далі? Невдача. О, вітаю.
Hello.
А це та сама зникла дитина. Он воно як. Опа.
Ugh, smells like crap.
Фу, смердить, наче насрано.
Misfortune, watch your language.
Невдача, стеж за мовою.
<laughs> Okay.
Окей. А що вона не так сказала? Все по факту. Ну, якщо люди... Люди свині, що поробиш? Ой, а це хто йде? А це не маньяк? Це не маньяк? Стій, стій, стій. Я ще не все подивилась.
A unicycle. Get it?
Уніцикл, зрозуміли?
<laughs>
Very clever, Misfortune.
Дуже кмітлива невдача.
Thank you.
Дякую. А ну, давай погонимось.
Look, it's Benjamin from the Hoods in the Woods.
Дивіться, це Бенджамін з лісової братії.
<laughs> You know, if you ever want to hang out or something, I'm available.
Знаєш, якщо хочеш погуляти чи щось таке, то я вільна.
Don't engage with that wild fox.
Не спілкуйся з тим диким лисом.
I told you, foxes are dangerous.
Я казав тобі, що лиси небезпечні.
Let me handle this.
Дозвольте мені все владнати.
Benji, are you a wild, dangerous fox?
Бенджі, чи ти дикий небезпечний лис?
No, Benji, don't go!
Ні, Бенджі, не тікай.
Let that wild beast run off.
Хай ця дика тварюка втікає, я не хочу, щоб з тобою сталося щось погане.
I don't want anything bad happening to you.
All right.
Добре. Чому вони всі в масках ходять? Ага, це типу реклама. Це відсилка, напевно, до фазмофобії, чи що? Тільки тут фазмомагорія якась, не знаю. А ну, давайте до плакатиків.
Ah, this is Benji's stuff.
О, це Бенджі зробив.
This is absolutely the best art I have ever seen.
Це без сумнівів найкращі малюнки, які я коли-небудь бачила.
It's so personal.
Це так особистісно.
I didn't know Benjamin was so creative.
Не знала, що Бенджамін такий митець.
Creative?
Митець? Це ж схоже на дитячі каляки.
That looks like a child has drawn it.
What did you just say?
Що ви зараз сказали?
Oh, I didn't mean it like that.
Ой, я не це мав на увазі.
Huh.
Хм.
Hey, shouldn't we be focusing on finding the prize?
Гей, а чи не варто нам зосередитись на пошуках призу?
I'm focused.
Я зосереджена. Ну, пішли далі. Проїзний. О, кіоск, парк бачу.
Are we going to the park?
Ми йдемо до парку?
Yes.
Так.
Okay.
Окей. Ну, ходімо.
Slow down, you fuck!
Не жени, довбограй.
Misfortune.
Невдача.
What?
Що?
Language.
Стеж за мовою.
Ah.
Сам про лиса ще згнав, тепер не можна невдачі нічого говорити. В неї, мабуть, залишилось тут декілька днів, що їй насолодитись життям не можна, чи що. Ой, подивіться на пузантика, якого йде.
За ним сховатись можна, дивіться. Але він швидше все одно. Вони кріпові в цих масках, особливо той, що на червоній машині проїхав. Мама мія. Все, пішла невдача прогулюватись.
Mister Voice?
Пане голос?
Yes, Miss Fortune?
Так, невдача.
Has anyone reached the end of the game and gotten the eternal happiness?
Чи хтось проходив гру і отримував вічне щастя?
Yes, of course.
Так, звісно.
They lived happily ever after.
Відтоді вони жили щасливо.
That sounds nice.
Ворон теж так думає. Це добре.
You know, I want to win this prize for my mommy.
Знаєте, я хочу виграти цей приз для моєї матусі.
I wish I could give her some happiness.
Хотілося подарувати б їй трішки щастя.
My sparkle doesn't work with her.
Мій блиск не працює на неї.
Oh, that's really sweet of you.
О, це дуже мило з твого боку.
Thank you.
Дякую.
Would you like to try my sparkle?
Хочете спробувати мій блиск? Це не обов'язково.
That's not necessary.
Ha, don't be silly.
А, не будьте таким смішним.
Here you go.
Ось о, щастячка, пане голосу.
Happiness to Mister Voice!
Oh, well, thank you.
О, ну дякую.
Anyway, let's go find the prize and make Mummy proud.
Гаразд, ну ми знайдемо приз і зробимо, щоб матуся тобою пишалася.
Yes.
Так. Та що саме ці ворони падають? Хто їх там вбиває? В принципі, якась тут... Я не розумію, що це за будівля розташована. Але це більше схоже якраз таки парк, в принципі. До речі, дивлюся, якісь розмальовки є на лавочці. Ну добре. На цьому моменті я пропоную закінчити гру поки що. І повернемось до неї в наступній серії, я обов'язково буду чекати. І обов'язково став вподобайку, підписуйся на мій канал. Всім до нових зустрічей, друзі. Па-па!